Сотня компаній, рояль та картини. Президент України оприлюднив свою електронну декларацію про доходи. В ній будинок у Козині під Києвом понад тисяча квадратів. І там же в елітному селищі тридцять чотири гектари землі та одинадцять гектарів в самій столиці. Також Петро Порошенко задекларував чотири квартири в Києві та Вінниці і базу відпочинку на Одещині. Із транспорту дві елітні автівки «Мерседес» та «Ягуар», ну і на додачу катер. Ще Порошенко повідомив про колекцію картин та скульптур, годинники, жіночі сумки та навіть два килими. Задекларував президент і права власності у понад ста компаніях в Україні, Росії, Польщі, Іспанії, Китаї, на Кіпрі, Британських Віргінських островах та у Нідерландах. Серед них і чотири підприємства в окупованому нині Криму. Заощадження родина Порошенків тримає переважно в банку, на рахунках п'ятсот сорок тисяч гривень та двадцять шість мільйонів доларів. Три мільйони позичили третім особам. Готівкою президент України тримає шістдесят тисяч доларів та дев'ятсот тисяч гривень.